Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися сьогодні, чи є перешкоди у Збройних сил на Курському напрямку. Щось там призупинено, подвіслі, повішений. Все добре починалось. На майбутнє зменшиться фінансування цього напрямка. Починалось дуже добре, дуже обіцяли, що буде підтримка ресурсами дуже велика, але це була ілюзія, їх обдурили. Ну, казали одне, обіцяли одне, вийшло інше, не дали цю підтримку. На майбутнє буде мало ресурсу на цьому напрямку, і цього боялись, і це таки ну, на майбутнє виходить. В центрі розкладу, що шляхи відкриті. Зараз ще більш-менш. Так. Повішений, що цьому протистоїть? Мрії, що ваші мрії здійсняться. Йдіть цим шляхом. Колесо фортуни на майбутнє вийшло. В яку сторону це колесо фортуни? Це великі зміни, різкі зміни. В яку сторону? В кращу чи в гіршу, скажіть, зміни? В кращу. Будуть окуповані території російські. Всі плани, які собі Збройні сили ставлять, вони всі будуть здійснені. Працюють, знищується ворог там на цьому напрямку дуже сильно. В роботі знищення ворога. Так, 5 пентаклей. Що буде з постачанням? Чи знайдуться ресурси, чи прийде допомога? Скажіть, то покажіть. Так, відкритий шлях на гроші, допомога прийде. Дуже багато, все, що зброї буде багато. Ворог магічно закриває шляхи, це по магії карта Маг, щоб ця війна на їх території, щоб вона стала маленькою і припинилась, щоб не було ресурсу, що ворог перекриває магічним чином по карті Луна, що впливає магічно, закриває шляхи, щоб нам не давали зброю. Але, може, там і будуть якісь затримки, от зараз якісь затримки, але це ненадовго. Далі все буде надано в повній мірі, і карта Сонця, що все, що потрібно, навіть зверх того, буде дуже багато зброї, всього на цьому напрямку. То, що обіцяли, то буде, про що це наші страхи, що нам ніхто не допоможе. Заперечую негатив. Все буде добре. Так.
І ворог буде знищений. І тут пораду карти дають, то, про що ви думаєте, що ви мрієте, як ви бачите майбутнє, таким воно буде. Так що, якщо є страхи, опасіння, щось ви боїтесь, так, будь ласка, отримайте. Якщо ви бачите майбутнє в світлих тонах, да, що ми перемогли, що все добре, що все йде так, як треба, що ворог буде побитий і війна скінчиться якмога швидше, тут також так все буде. Це карти дають пораду, що то, що боїшся, то матеріалізується в житті. Не бійтесь. Новий шлях, він розпочався, йдіть вперед, нічого не бійтесь, шляхи всі для вас відкриті. Так карти кажуть. Добре. І я зараз перекрию то, що заважає. Страхи і опасіння. І магічний вплив з боку ворога, що закривають шляхи. Закривають шляхи, щоб нам не допомагали. Але допомога буде. Перекриваю негатив, прибираю все зле лихе, що ворог нам бажає, повертаю ворогу назад. Всі магічні впливи, всю агресію, всі бомби, снаряди, ракети, вибухи, смерті, руйнування, все на території Росії повертаю. Що вони нам бажали, хай з ними станеться, ворогу вороже. Все, що вони нам роблять, хай на їх території з ними буде. По Верховному суду прибираю всі перешкоди, які заважають Збройним силам дійти до Москви, знищити кремлівську владу і щоб була надана вся допомога, яка необхідна для цього, щоб країни-партнери допомагали нам і зброєю, і всіми силами, якими тільки можливо. То буде так, і так буде. І прошу вищі сили, нехай те, що потрібно Збройним силам України, або щось краще для них, без перешкод проявлялось в їхньому житті, всі шляхи легкі, всі дороги відкриті, і щоб всі живі, неушкоджені повернулись додому. То буде так, так буде, перешкод більше нема. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.